Ось ми підійшли до мінарету Євлі. Наречена кидає, хтось його ловить і залишається в той дівчинки, яка зловила. Мені подобається цей храм. Там знизу прозора підлога можна побачити. Зараз ми йдемо в Кая. Діймеджі Кая. сто років цьому магазину. Ми тут все купували на готель. І всі камінці. Тому що тоді, коли я починала працювати як хореограф, то ну, практично він один був. Це зараз їх багато стало. А тоді він був саме такий популярний. Тобто, що тобі треба було, було все тут. Бачите, так. Вся краса. Всі камінці. Звичайно, були і хороші якості, і дешеві, не дуже хорошої якості. Тому що і коли ти просто пришиваєш камінець, це одне. Коли ти танцюєш і при сорока п'яти градусів, і цей пот ліється, і камінці просто, ну, самі розумієте, стають прозорі, прозорі. Все здирається, тому треба дуже добре дивитися на якість. Це що таке за краса така, мамочка? М-м, капелюшок. Я не можу. Так, ем, стрічки різні, які хочеш. Його два поверха. Ем, бачите. Так, я розумію, що це, до речі, є стрейчеве, є просте. Стрейчеве, звичайно, дорожче буде. Тому запитуйте, якщо вам не треба стрейч, то не треба переплачувати. І пішли донизу, донизу. Колись це така проблема була довге купити, це треба було в Стамбулі замовляти, фарбувати, якщо потрібно. Зараз до вибору, до кольору. Хочеш, що хочеш, бери. Різні, різні кольори. До речі, тут є вишивка також, ви мене запитували. Я, чесно, не запам'ятала, які фірми, я вам показую. Я думаю, що все, що в них є, вони, ну, взагалі шістдесят лір. А тут чотириста, оця велика. Одна бабіна така, двадцять сім п'ятдесят. Якщо вам треба трішки, біля мене є магазин, який там за п'ять лір чи що продає такі бабіни, ну, може просто початі. Знаєте. Так, і такі. Дивіться, такі нитки, як я шукала, вони тут дванадцять п'ятдесят, не сорок вісім, але оце все, що залишилось. Тобто цей колір не підходить. Каже, ви розумієте, що мало хто бере такі нитки, тому ми, ну, по цій ціні просто розпродаємо їх все. Ці всі коштують дванадцять п'ятдесят, і вони в цю саму ціну продають і золоті. Каже, дуже мало зараз питають, колись було більше, було вигідно привозити, зараз ні. Але тут великий вибір, і тут, в принципі, нормально дивлячись на те, що цей магазин дуже популярний, тут е, дешевше, ніж в Алі Оскані. Ну, в крайньому випадку було так. І зараз по ниткам я теж дивлюсь, що так і є.
Так, сім п'ятдесят. Одна така ниточка вісім п'ятдесят буде. Ну, це ж, Юля, <laughs> заспокойся, знаєте, заходжу в такі магазини і відразу згадую свою роботу хореографом. І гудзики, і резиночки, і стрічки, що хочете тут є. Дивіться, які є ножниці, двісті двадцять п'ять лір. Це, напевно, ну, я не знаю. Я знаю лише те, що ну, швія, вона свої ножниці нікому не дає. Вони не можуть впадати, щоб для того, щоб вони гарно різали. Ну, ці вісімдесят п'ять. Нормально. Дивіться, є такі крила сто сімдесят, будь ласка, на третьому поверсі, що знаходиться. Я навіть не знала, що тут є третій поверх. Можливо, я забула. Теж є такі трішки поменші. Взагалі тоненькі. Просто, ну, на весілля, ви ж знаєте, хочеться бути самою гарною. Всім завжди хочеться бути самою гарною, не лише на весілля, Юля. Прикольно. Ви знаєте, я раніше думала, що завжди оці білі просто корони. Дивлюся, так багато різнокольорових. Я її зараз запитала, кажу, слухайте, ну на весілля зазвичай ж білі корони, так, прозорі. Вона каже, ну це на хна геджесі може бути, тобто ніч хни, може бути, коли наречений приходить просити руку, тому надягають червону сукню, або зелену, або синю, тобто все нормально. Саме дешеве може бути двісті лір, сама дорога у них тисяча двісті п'ятдесят. Тобто на якийсь такий, ну, відповідальний вечір теж можуть одягати такі прикраси. Да, тут дівчата такі королеви, королеви. А ви думали? Угу. Ну, кажу, отакі ті лише на хустини одягаєте. Ну, гляньте на це, це ж просто. Уявляєте? Тач аксесуар ледишін. Ага, не можна міняти. Якщо вам не підійшло, ну вже вибачайте. Тому на, ну, на свій смак не дивіться. Якщо ви комусь даруєте, краще подаруйте гроші, хай де сама вибирає, тому що міняти не можна. Перчатки двісті лір, сто п'ятдесят. Колись теж було проблема знайти перчатки. Це мені для шоу треба було, то я знаю. Ну, хоча ні, напевно, не проблема була, просто що вони дорогі були, а нам треба було дешеві. І такі шляпки, я не можу, це просто. Я би, знаєте, залишилась би тако міряла би, міряла би. Ми, до речі, коли в Ізмірі у нас мав бути показ, то ми там приміряли такі сукні, там хна, геджесі. Ну, прикольно. Ну, звичайно, вони всі дуже-дуже довгі, потім обрізаються. Стандартно шиють дуже довгі, а потім на кожен зріз вже підрізається. Ну, і такі різні наліпки. двадцять п'ять лір, сорок п'ять, сорок п'ять.
Ніжки. Я навіть не знала, уявляєте, що є третій поверх. Мені здається, тут раніше продавали бюстгальтери точно. Просто тут інше продавали. Не було стільки вибору цього. І букети. А bir şey soracağım. Onlar ne kadar? En ucuz en pahalı. Çiçekler. Від двохсот лір починається букет до шістсот. Дивіться, я її запитую, а де потім, да, ви, ну, цей букет, куди йде? Вона каже, ну дивіться, це ж його ловлять. Наречена кидає, хтось його ловить і залишається в тої дівчинки, яка зловила. Кажу, а вона назад не віддає його? Вона каже, ні, все це її. Я кажу, а живі у вас не використовують? Вона каже, використовують, але ну що, вона ж дуже швидко, ну, все, вона скільки там часу її нема. Угу, teşekkürler. Ось, будь ласка, їхня візитна карточка. Я запитую, чи вони на закордон відправляють. Вона каже, так, без проблем, лише пересилку повинні сплачувати ви. Да, такий магазин цікавий. Ось цей магазин Düğmeci Kaya. тисяча дев'ятсот сороковий рік, уявляєте? Вау! Біля нього відразу великий магазин тканин, Черчиллер. З іншої сторони теж тканини продають, не знаю цей магазин. Але я один раз десь якісь знімала, то дуже дорого було мені. Там чоловічі костюми і знову тканини пішли. А це Майдан Джумхаріет. Так? Там пішов базар. Давайте я сьогодні піду не через базар. Ви зрозуміли, що тут підробки, я вже вам показувала. Якщо вам цікаво, скажіть, я познімаю. Хоча, звичайно, вони не дуже раді, коли я знімаю. От. Але якщо треба, то я хочу вам показати Майдан. Майдан по-турецьки буде, а по-нашому Майдан. Одна буква. Ми вийшли на музичний фонтан, тобто ввечері тут вмикається фонтан і світло, підсвітка, верніше, і музика.
Відрізняє.
Дуже ласка, натовп туристів пішли гуляти в футболках, відразу у шортах, відразу видно, що туристи.
Дуже гарно.
І ми в курточках, ну, звичайно, що тоненьких, але всі, будь ласка, тут проходить старенький трамвайчик, ностальджі, так, і він йде до е, зупинки до музею археологічного.
Ось рівно.
Дуже гарно, мені подобається, знаєте, коли є час зайти сюди, подивитися на все старе місто е, з висоти. Це у нас мінарет Євлі. Під ним, е, я вам казала вже, храм Іоанна Богослова. І тут колись був археологічний музей. Так, а потім вже перенесли все в нове місце. І тут просто мечеть зробили. Я вам казала, що можна проходитись по тій стіні, де та стіна. Добрий вечір, хліборобом, Юля не бачить. Але там зараз ремонт в Марині, уявляєте? Так цікаво, починається сезон, вони ремонт затіяли, а зимою не робили. Море. Я не витримала, щоб не вийти на море. Думаю, ні, Юля, два кроки пройди. Щось пахне, десь щось цвіте.
Ось такі старі. Якщо навіть будують нові якісь будівлі, то верх, дах має бути червоний. Не можна в інший колір, тому що ну, вибиває. Що я бачу, металом там покрили. Ну, десь змахлювали, хтось не додивився. Патрон Хотел, ми аж туди йдемо. Що, так далеко ми йдемо? Знаєте, завжди каже, здається, що це дві хвилинки, бачите, сад Кулисі, е, годинникова вежа, що там ремонтують, я не знаю. Слухай, так вони верх переробили. Ви уявляєте, які, які зараз зрозуміло, що вони переробили верх повністю. Такого не було. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Нема куди гроші діти, де відмити. Я думаю, є інші потреби, щоб щось робити. Людям допомогти навіть під того самого, після землетрусу, а не перебудовувати те, що і так нормально стоїть. Ось Джумхурієт Майдан, Майдан Незалежності. І тут проводяться різні виступи. Я вирішила тут зійти. Ну, звичайно, це не дуже розумне рішення, тому що треба буде наверх підніматися, але так, вже і тут є сходинки, я думала, їх нема. Тому обходила. Є музей, вісім тридцять, відкривається, до восьми працює. Ні разу ще не заходила, треба буде десь зайти і вам показати заодно. Зараз, на жаль, не встигну. Кафе нове відкрили, Бахче, Мераба. А, так, турецьке кафе. Чай, кальян. Я навіть не... Це щось новеньке, гюзлеме. Я навіть ми підійшли до мінарету Євлі і храм Іоанна Богослова. Зараз це мечеть. Мені подобається цей храм. Там знизу прозора підлога можна побачити. Коли немає молитви, спокійно можете заходити. Просто треба розутись і одягнути якусь косиночку. Кіт лежить, я не можу. Уявляєте, там всередині цілий базар відкрили. Тобто там дуже велике приміщення. Будете знати. Тут щось відбудовують. В принципі, раніше тут було все відчинено, а зараз яким чином ви дійдете до Марини, тобто до порту. Але нам в порт не треба, тому ми піднімаємось. Юля любить туди-сюди ходити. Тут безкоштовний є туалет. Якщо ви бачите мечеть, то в будь-якому випадку десь буде безкоштовний туалет близько, тому що їм потрібно руки помити, вмитися. Вони так не можуть зайти на молитву. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Всім бажаю вам мира в душі, любові, благодаті, мудрості.
Что это у вас за слово такое странное в украинском языке? Незабаром, не поймешь, это за баром или где вообще. Нічого дивного, воно означає скоро або невдовзі. А от у вас є таке дивне слово сравні. І я не можу зрозуміти, все ж таки срав чи ні.